У провадженні слідчого відділення Заводського відділу поліції Головного управління Національної поліції Миколаївської області перебувають матеріали кримінального провадження за фактом відкритого викрадення чужого майна, які кваліфіковані за частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України. В ході досудового розслідування встановлено, що 24 листопада 2016 року близько 23:30 годин підозрювані, побачивши потерпілого та його дівчину, маючи на меті корисливий умисел на відкрите викрадення чужого майна, підійшли до останніх та нанесли їм тілесні пошкодження. Після один з підозрюваних відкрито викрав потерпілого його мобільний телефон. Після вчинених дій підозрювані з місця вчинення кримінального правопорушення зникли, розпорядившись майном на власний розсудок. На даний час особам, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні даного кримінального правопорушення, повідомлено про підозру. Вирішується питання про міру запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 4 до 6 років позбавлення волі. Майно потерпілого, а саме мобільний телефон, вилучено у підозрюваного та повернено власнику.
В Николаев с какой целью приехали?
Погулять.
В этот же день вы совершили преступление, да?
Да. Ну, в это время, ну, я пришел с работы, предложили поехать в город погулять. Я согласился, мы поехали в город.
Много выпили тогда?
Много.
Сколько приблизительно?
Ну, выпили бутылку водки и 6 литров пива местного «Арсенал».
Далее.
После этого, ну, собирались ехать домой, вот это все произошло. Нанес несколько ударов парню по лицу, парень упал, после чего я нанес девушке несколько ударов, она упала. Потом нанес ногами несколько ударов по тулубу, может, и по лицу попал. Я повернул голову, услышал крик, что кто-то кричит, повернул голову, увидел, как он уже перебегал дорогу. То, оказывается, там он совершил второе преступление.
Так, с телефоном что вы сделали?
Поставил товарищу Магарыч и пользовался как своим. Подошел, несколько ударов нанес парню в лицо, он упал.
Твои действия в этот момент.
В это время я нанес несколько ударов в голову девушке.
Показывай. Несколько сколько именно ударов, как бил?
Два.
Два удара, да?
Да.
Девушка упала?
Девушка упала, я нанес несколько ударов по тулупу, правой ногой и по тулупу.
Куда бил? И в лицо попадал?
И вроде бы в лицо попал.
Один.
Володар.
А, при назначении.